Усім привіт! Сьогодні будемо цвяхом прибивати куряче гівно до дошки. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Будемо збирати другу версію міні-павербанка з елементів від одноразок. Хто пам'ятає, я вже збирав такий павербанк. Ось дивіться, він до сих пір є. Він буквально поміщається на долоні. Ось як він виглядає зсередини. Я користувався даним повербанком і хочу сказати, що це виявилось досить зручно через його габаритні розміри. Він до сих пір знаходиться в робочому стані. Зараз я вам це продемонструю. Ось, як бачите, п'ять вольт видає. Підключаю навантаження. один ампер, два ампери. Є. Але в нього виявився один недолік. Виявляється, три з половиною тисячі міліампер буває недостатньо. Отже, сьогодні я хочу зібрати такий, але більш ємкий повербанк, при цьому не сильно збільшуючи його розміри. Для цього в інтернеті я був замовив корпус. Ось такий корпус. Ось, як бачите, щоб порівняти їх один і другий. Якщо от ось так покласти, це буде приблизно півтора таких корпуси. По глибині він трішки ширший від цього. Давайте ж заглянемо, що в нього всередині. Наразі тут е, нічого немає, як бачите, е, тому що я попередньо вже дістав звідси, тут був ось такий холдер, тільки не на два елементи, а на три елементи. Тут був такий холдер на три елементи, ось такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторні батарейки, вони були всі з'єднані паралельно. Ось. Але такі елементи в мене є, ну, максимум на дві, дві, два і один ампери, два і два. Більше в мене немає. Купувати в мене бажання, звісно, не було. Отже, трішки походів по смітниках, і в мене є ось така пачка акумуляторів від одноразових цигарок електронних.
Отже, що я буду робити? Я візьму ось ці акумулятори і буду намагатися як умога більше їх запихнути в даний павербанк. Тоді побачимо, яка ємність в мене вийде. Один такий акумулятор. Е, так, вони приблизно всі однакові. три і сім вата. Тут десь на якомусь було написано ось. Один такий акумулятор дев'ятсот п'ятдесят міліампер. Я, в принципі, їх всі протестував на літокалі, вони плюс-мінус всі мають однакову ємність, там трішки відрізняється. Я думаю, це не страшно. І я хочу їх сюди ось так помістити. Наб'ю їх сюди ось таку кількість. І з'єднаю всі паралельно і під'єднаю до повербанка. І побачимо, яка вийде з цього ємність. Але перед тим, як збирати дану конструкцію, я ще хочу розібрати, зараз я дістану звідси ось цю плату і подивимося, що там на ній є. Так, вона держиться ось тут на чотирьох шурупчиках. Так, я відкрутив. Тепер спробую її звідси дістати. Так, дістаю дану плату. Ось як вона виглядає зсередини. Мікросхеми тут, ну, не знаю, чи буде видно. Ось ця затерта, а ця щось подібне до, до такої, як використовується ось тут на цій платці. Кнопочка. Так, давайте ще індикатор глянемо заодно, як виглядає. Ось, бачите. Індикатор — це не що інше, як просто набір світлодіодів. А оця ось пластмаска зверху, вона просто їх прикриває. Отже, вони будуть світитися, це буде показувати або сто відсотків, або сімдесят п'ять, або п'ятдесят, або двадцять п'ять. І ця крайня, я так розумію, вона буде загоратися при вімкненні підсвітки. Отже, збираю назад.
Перед тим, як почати збірку акумулятора, я припаюю провідки до даної плати, а також вирізаю з твердої картонки ось таку проставку сюди, щоб акумулятори не лежали на самій платі. Ось, як видно, вона сюди добре підходить. І так, перша батарея з сіми елементів готова. Я стягнув елементи каптоновим скотчем і зараз буду паралельно їх спаювати. Паралельно спаювати я їх буду ось таким одножильним мідним провідком. Ось так приблизно це буде виглядати. І так, акумулятор готовий, але цього явно мало. Я планую сюди ще поставити ось два елемента. Ось так. Сюди їх запихну. Один за другим. Звісно, теж паралельно з'єднаю до цих. Між ними теж поставлю картонку. Так, демонструю готовий результат, можна сказати. Ось так в мене вийшло. дев'ять елементів. Я все ж сподівався, що влізе десять, але вже як є. <clears throat> Так. Ось так світиться, я розумію, коли сто процентів, а далі просто буде зменшуватись, буде світитися двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, а потім двадцять п'ять, п'ятдесят, потім двадцять п'ять в кінці. Далі ліхтарик. Якщо нажати і потримати, нічого не відбувається. Якщо два рази швидко, включається ліхтарик, вмикається. Ну, в принципі, його можна тако ставити на стіл, щось освітлювати. <clears throat> Як на мене, непоганий ліхтарик. Угу, то його ще й можна регулювати і яркість, а я не знав. О, як він ще й мликає. Я просто в шоці. Значить, коли нажати два рази швидко, він вмикається, потім раз він світить яркіше, і потім мигалка, сигнал СОС, я так розумію. І два рази швидко вимкнути. Що ж, ось такий в мене вийшов повербанк. Зараз я трішки ще зафіксую тут е, термоклеєм, щоб воно все не бовталося дуже. І буду закривати. Хоча, в принципі, воно і так тут все досить плотно.
Так, а тепер кришка. Закриваю. Ось тут довелося трішечки підрізати виступ, бо заваджало. Ось. І так воно складається. Ось. І вийшов ось такий ось такий чудовий павербанк. Тепер знімаємо плівочку. Все. Нова копійка, можна сказати. Давайте ще спробуємо його при навантаженні. Є напруга, навантаження один ампер, два ампери. Ну, все працює ніби. Так, ще покажу вам, як заряджається. Ось у мене є Type-C. Угу. І ось так заряджається. <clears throat> А на цьому все. Дякую за увагу.